Журавлик народився на березі лісового озера. Підріс, полюбив рідну землю, але настала осінь і наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, теплі води, яскраве сонце. У лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А наш журавлик прилетів, роздивився навколо і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонце. Одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав: «Чого сумуєш, чого гнізда не мостиш, журавлят не виводиш?» Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раз раптом насторожився, прислуховуючись до чогось. Здалеку долинув журавлиний клич. Пора в дорогу, змахнув журавлик крильми. Куди ти летиш? Здивувався папуга. Адже там холодно. Поживеш кілька місяців та й знову до нас повернешся. І що там хорошого на твоїй холодній півночі? А хороше те, що я там народився, відповів журавлик. Там моя батьківщина, а без батьківщини життя не життя. Сказав це журавлик і полетів, доганяючи своїх товаришів. Чудове оповідання. А вам сподобалося, малята? Подумайте, чи сподобалося журавлику на чужині? Що таке чужина? Чужина – це далека чужа земля чи країна, на якій людина, перебуваючи, відчуває, що її душа мріє повернутися на рідну землю. А як ми називаємо рідну землю? Батьківщина. Саме так Василь Сухомлинський назвав це оповідання. Без батьківщини життя не життя. А ще в народі кажуть, на чужій стороні і весна не радує. Подумайте, діти, чи сподобалося журавлику на чужині? Чому він засумував?
Так, бо журавлик мріяв потрапити на батьківщину. А чому журавлика не міг зрозуміти синій папуга? Тому що синьому папузі не потрібно було нікуди летіти. Він вже був на своїй рідній землі. Так і люди, як ті птахи, іноді мандруючи країнами, все рівно повертаються душею до своєї батьківщини, яка є наймилішою серцю. Бережіть себе і свою батьківщину. Дякую за увагу. До побачення!